У центрі столиці на ходу зайнялася машина. Автомобільна пожежа сталася на бульварі Шевченка. За словами водія ФОРДА, він не встиг проїхати і кілометра, як із капота пішов густий дим.
Ну вот да, вот я просто остановился о том, чтобы дым, дым пошел, сразу остановился и начали тушить. Да, ну, к сожалению, вот неприятная картина такая, честно говоря. Сейчас буду разбираться.
На допомогу автовласнику приїхали і рятувальники. Вони миттю ліквідували загорання. Чому з капоту пішов дим, водій не розуміє. Каже, машина новенька і жодних технічних проблем у неї не було. Тож пояснення у чоловіка одне.
Видимо, подожгли.
Натомість у працівників Державної надзвичайної служби Києва інша версія. За попередніми даними, причина загорання – технічна несправність машини, але остаточні причини стануть відомими після експертиз. У будь-якому випадку ремонт залізного коня обійдеться в копієчку. Та доки рятувальники гасили пожежу, на бульварі Шевченка виник затор. Водії намагалися розгледіти, що тут сталося, та дехто задивився так, що влаштував Д Т П. На щастя, обійшлося без жертв. Водій «Опеля» просто вчасно не загальмував на червоне світло і врізався в «Ауді». На місці аварії всі обставини з'ясовували правоохоронці.